Португалії, якщо ти хочеш зняти житло, просять у вас депозит за 4-5 місяців. Другий момент, в мене немає робочого контракту. Я трошки в дупі. <laughs> Кожна тема сходиться до війни. І я втомилася від обговорення цих тем. Питання дому, відчуття дому. Знаєте, воно в мене з'явилось. Я хотіла би з вами трошечки потеревенити про мій апдейт за 2 тижні життя в Португалії. В нас вже були 2 випуски, де я розповідала першому, чому я повернулася з Таїланду в Європу після 1,5 року життя. В другому, чому я обрала Португалію, обираючи між Іспанією, Португалією і Францією. Якщо вам цікаво, подивіться попередні випуски. І сьогоднішня трансляція – це я вам розкажу про те, як я шукала квартиру в Португалії. Також розкажу вам про досвід життя з людьми, <laughs> з чужими людьми. І поговоримо також про відчуття дому. Бо воно дуже актуальне завжди. Мені здається, для всіх українців, які за кордоном, питання, Боже, а де ж буде мій дім, чи колись я буду відчувати себе так, як в Україні, актуально завжди. І сьогодні я поділюся з вами таким тим, до чого я прийшла. Чи можна взагалі відчувати це відчуття дому, чи його ніколи вже взагалі не буде, і ви так і будете відчувати себе безхатьками. Є певні моменти, які треба знати, якщо ти хочеш орендувати квартиру. І я цікавилася ними ще перед тим, як поїхати. Я дивилася так само блогерів якихось там місцевих українців, які переїхали, знімають про Португалію. І прийшла до висновку, що в Португалії, якщо ти хочеш зняти житло, зазвичай ти знімаєш його через ріелтора, хочеш ти цього чи ні. Але, на відміну від інших країн, в Португалії ти не маєш платити ріелтору за послуги, як, наприклад, в Польщі. В Польщі ти платиш комісію ріелтору в вигляді 100%, а це <laughs> не маленька сума. В Португалії цього немає. А в мене був досвід такий, що я хотіла орендувати квартиру за допомогою агентства. Є певні люди, які мають тут офіси і допомагають в пошуку квартир. В них є там якась там певна база. Але ці агенції, вони просять в тебе комісію. Тобто, хочеш, щоб за тебе все знайшли, будь ласка, заплати агенції, вона тобі все знайде. Чи варто цим користуватися, якщо ви, наприклад, знаходитеся десь за кордоном і хочете поїхати в Португалію, але не хочете там на місці орендувати якесь житло і шукати, ходити на постійну основу житло, то в цілому агенція може, я думаю, допомогти з тим, щоб віддалено вам знаходити варіанти і допомагати вам з документами, з власниками і так далі. Є певний перелік документів, які в тебе питають, якщо ти хочеш заселитися. А саме, в тебе питають робочий контракт, наявність робочого контракту, і бажано, щоб це був португальський, ну, ясна річ. Другий момент – це Гарантія. Людина, яка поручиться за тебе, що ти окей, що ти маєш гроші, ти заплатиш і ти не зробиш щось там таке жахливе з квартирою і не звалиш. Має бути бажано, щоб це був якийсь португалець або португалка, яка має якийсь ще там спеціальний, якийсь такий документ, що підтверджує резиденцію. Третій момент, треба бути готовим, що попросять у вас депозит за 4-5 місяців. <laughs> Це якщо повезе, може і рік. Це 4-5 місяців, якщо я не помиляюсь, вас попросять, якщо у вас немає, наприклад, контракту робочого і гарантія того немає, то ви все ще можете орендувати квартиру, просто що ви маєте, ну, якби, знаєте, домовлятися. І найкраща домовленість – це бабки. В цілому це всі моменти, що стосуються документів, і це певний шлях, який вам охарактеризувала. Як можна знайти квартиру? Я особисто так і думала, що таким шляхом я і буду йти. Бо він мені відомий, ну, всюди, всюди так воно відбувається. Але я зайшла потім в Facebook дивитися варіанти квартири, які люди виставляють, бо в Фейсбуці можна знайти, як ледь не власники виставляють пропозиції оренди житла. Я побачила, що багато людей пропонують якби sub-rent, да, subletting, тобто люди орендують житло, будинок чи квартиру якусь, і вони в цій квартирі є декілька кімнат. От вони пропонують орендувати вам кімнату в будинку чи то в багатокімнатній квартирі. І на початку я подумала, боже, ну для кого це все? <laughs> Я ж не студентка, я не буду, мені треба повноцінна квартира. І що мене зацікавило, що ці оголошення, де пропонують орендувати кімнату, то це не просто, якби, знаєте, квартира 40 квадратних метрів, і ви орендуєте там 5 квадратних метрів. Ні. В Португалії, наскільки я зрозуміла, в них дуже популярно мати велику територію. Тобто квартири можуть бути 70, 80, 90 квадратних метрів. І це нормальна практика, якщо в квартирі може бути 4-5 кімнат. Це щось мені нагадало серіал «Друзів», коли вони орендували житло, і Моніка і Рейчел жили просто в різних кімнатах. Я собі це просто запам'ятала, але не приймала то всерйоз, допоки я не зіштовхнулася з тим, що, ну, вже треба їхати, і я навіть заручилася підтримкою однієї знайомої, яка є ріелтором в Португалії, вона мені сказала про, знову ж таки, цей перелік документів, і з чого я нічого не мала. Тобто оплатити за 6 місяців, ну, це трошечки too much. Бо квартири в середньому, наприклад, в Лісабоні, вони коштують, ну, мінімум 1100. Це якщо ми говоримо так недалеко від центру. Це однокімнатні квартири, 1100. Якщо там далі, не в Лісабоні, то можна знайти за 600, за 800, це якщо окремо знімати.
Квартири, які двохкімнатні, трьохкімнатні, готуйтеся, це 1300, 1500, ну і вище. Тобто за 6 місяців віддати, ну, трошечки too much, як на мене. І другий момент, в мене немає робочого контракту, тобто португальського робочого контракту. І я трошки в дупі. <laughs> Я подумала, а чого я маю от щось намагатися тут зробити, якщо я можу просто піти трошки іншим шляхом? Я для себе подумала, в цілому можна буде орендувати кімнату в якійсь квартирі. Бажано, щоб вона була, ну, достатня, і бажано, щоб не зі студентами. <laughs> Буквально я написала я побачила повідомлення, де мені дуже сильно сподобалася кухня. Люди виставили квартиру, і перше, що мені сподобалося, це кухня. Я подумала, блін, як класно було б знімати, тому що вона світла. Люди, які здавали житло, цю квартиру, яка мені сподобалась, були австралійці. І я подумала, це класна можливість приїхати і не паритися щодо документів, ріелторів, плюс ти маєш ще, окрім того, ти ще маєш купувати меблі в квартиру, тому що частіше тут квартири не мебльовані, тобто ти орендуєш просто, ну, простір. Коротше, зібралося дуже багато плюсів. І зараз я знаходжусь в цій квартирі. Ми зізвонилися з цими ребятами, поспілкувалися через відеозв'язок, вони показали квартиру, я така: вау, ну окей, давай. <laughs> Я була excited, тому що мені цікаво отримати новий досвід. Як це буде жити з новими людьми? Окрім цього, це не просто люди, це австралійці, окей? І мені цікаво, як це жити з експатами, ще й мого віку, обмінятися досвідом. Яким досвідом? Ні. Просто подивитися на стиль життя. Я люблю, коли приїжджати в нове місто, зразу знайомитися з людьми, що я не сама, так мені простіше і швидше звикати до нової країни. Це такий лайфхак. Я, до речі, говорила в своєму відео, у мене було декілька відео з періодом в 2 роки, де я розказувала про свої інсайти з еміграції, певні поради, щоб можна було легше адаптуватися. І я подумала, що це був би цікавий досвід. До того ж, люди вже прожили тут там рік, і вони знають, що куди, де що купувати, де що йти, якісь такі моменти з транспортом і так далі. І ти не муситимеш сидіти в інтернеті, шукати, чи там ходити, дізнаватися багато чого. Саме австралійці, з якими я зараз живу, вони допомогли мені. Ментально, чесно вам скажу, мені простіше. Я розумію, що для багатьох людей це звучить як «О Боже, що? Ні, тобі майже 30 років, ти живеш з людьми, як наче живеш з батьками». <laughs> Нічого, нічого із цього. Окей? Бо це абсолютно нормальна практика в Європі, це нормальна практика в Штатах, впевнена, нормальна практика і в Австралії. <laughs> Я ні разу не пошкодувала про те, що Вирішила жити з австралійцями, а не з українцями. У мене є певні на то свої причини. Мені хочеться розширити поле своїх тем. Мені хочеться трошечки захилити травму безхатьки. Що це таке? Heal – це якби залікувати. Коли ти спілкуєшся з українцями, практично кожна тема сходиться до війни, до того, що ми проходимо, і особливо сходиться до питання міграції. Люди навіть вже пройшло 3 роки, але все одно задаються питаннями, а що далі, а куди далі, а що, а от мені в цій країні якось так, а от мені в цій країні якось не так. І я втомилася від обговорення цих тем. Тому що, обговорюючи ці теми, я не роблю собі насправді краще. Я витрачаю енергію, але здобуваю нічого. Я пам'ятаю, як ще була на Пхукеті, я сама мучилася цими питаннями. В цілому я мучилася цими питаннями всі 3 роки. І тільки нещодавно, коли я все ж таки зробила собі, я вирішила поїхати в Португалію, вирішила тут намагатися легалізовуватися і будувати своє життя, ці питання, вони в мене відпали. Я не хочу більше задаватися, а де краще, а де ліпше, бо я вже знаю відповідь, що своє ліпше, своє краще ти можеш створювати для себе тільки сам. Тобі може бути добре як в Україні, так і в Португалії, і в Азії, я не знаю, і в Африці. Всюди. Все залежить тільки від тебе. Я ці питання, які мене турбували, я їх вирішила, і вони відпали. І в мене немає бажання повертатися до них знову. Хоча я розумію, що багато людей, їх це тривожить. Питання вибору. Чи правильно я зробив, що поїхав в цю країну? Чи правильно я зробила, що витрачаю свій час в тій країні? А де є кращі умови? А де є цей? Просто поїздивши по країнах, а я була в 4 таких, де я прям жила, то я можу визначити, що ніякі не краще. Будь-яка країна буде чужою. І ти себе будеш відчувати чужою. І коли я повернулася в Україну, я теж себе відчувала чужою. Це було в травні 2023 року. Всюди. <laughs> Бо всюди будеш відчувати себе як не на своєму місці. Це просто вже про те, що ти вирощуєш собі всередині. От. Це про рішення, які ти приймаєш. Чим більше ти відстрочуєш прийняття рішення, тим більше ти будеш відчувати себе ізольованим, самотнім.
І це насправді дуже багато чого, що от прям всередині треба вирішити, щоб відчувати себе, щоб не те, що відчувати себе, а щоб тебе питання, де ти знаходишся, воно вже просто тебе не турбувало. Тому що не це для тебе важливо. Я прям собі чітко визначила, що я би хотіла би мати трошечки інше поле спілкування для того, щоб швидше приходити до тями, швидше приходити до життя. Так чи інакше, жити хочеться, хочеться щось будувати, хочеться досягати своїх мрій і так далі. І ти розумієш, для чого ти це робиш. І щоб це робити, ти не можеш внутрішньо бути як в стані, Боже, гібернації. От. Ти не можеш бути постійно як в сплячому стані. Треба трошечки, трошечки рухатись. І цей здвіг, він має бути так само і в ментальному плані. Тому для мене зараз спілкування з експатами – це і є певний такий сув. Це було дуже класне, освіжаюче спілкування. Що стосується питання відчуття дому, секунду, дайте мені випустити кота, Боже. Ну що таке? У мене той класичний тип котів, які просять, щоб її запустили, а потім вона стоїть біля дверей і просить, щоб її випустили. Може мені її здати в притулок, я не знаю. Питання дому, відчуття дому. Знаєте, воно в мене з'явилось. <laughs> Я не думаю, що це через Португалію, бо я не відходжу від своєї думки про те, що місце нічого не значить і місце нічого не вирішує. Не це повпливало на відчуття дому. Перше, що повпливало на те, що ти відчуваєш себе комфортно, навіть при тому, що ти живеш серед людей, які не спілкуються твоєю мовою. Дуже важливо те, що ти приймаєш рішення і ти не булиш себе за свої рішення. Я прийняла рішення досить швидко поїхати в Португалію, і я вирішила себе не булити і не шукати мінуси в цій країні. Просто шукати все, що мене цікавить, окей? Типу, я вибрала Португалію. Чого я маю приїжджати і думати про те, яка вона фігова, вибачте? Ні, нащо? Я буду думати про те, яка вона класна, в якому прекрасному місті я живу, і вчіплятися за все, що чудове. Брати на себе відповідальність і приймати рішення. Це особливо важливо, якщо ви знаходитеся в парі, тому що я в парі, і буває так, що якась одна людина вирішила, а інша просто якби хвостиком. Окей, але з часом ви відчуєте, що якщо ви довго будете не приймати рішення, а спіхувати їх на свого партнера, ви відчуєте дуже велику самотність, роздратування і відчуття, що ви взагалі живете не своїм життям. Тому так робити не треба. Краще кожен із вас має прийти до рішення. Це те, що по факту рятує пари в еміграції. Дуже багато пар розійшлось. Я зараз переключилась на іншу тему. І кожне рішення, яке ти приймаєш, і не булиш себе за це рішення, формує в тобі внутрішню впевненість.
Те, що ти крута людина, в тебе все вийде, і ти в себе є, окей? Навіть де б ти не був або не була, ти в себе є. Це дозволяє відчувати дім, бо дім всередині, дім є ти. Другий момент – заведіть собі кота. <laughs> Заведіть собі кота, тому що, блін, це комфорт, це уют. Я приходжу додому, я не виходжу з дому, я просто вдома, і коли я її бачу, мені уютно, да, затишно. Я люблю таке. Да, вона має багато проблем з цим, але вони того, ну, те, що вона мені дає відчуття дому, то нехай вже буде, добре? Третій момент – це родина. Коли ми приїхали в Швейцарію, в нас була там родина, ну, один із членів родини. І хоч це не мій родич, але все одно ця людина мені як рідна. І знаю, просто того, що я знаю, що вона є тут, в Європі, я відчуваю Європу як свій дім. Я відчуваю це, як наче я в Україні просто поїхала далеко. Да? Моя рідня в Миколаєві, а я поїхала у Львів, типу 1000 кілометрів чи скільки там. І от так само я відчуваю себе в Європі. Я би дуже хотіла, щоб моя рідня, наприклад, була теж тут. Але це має бути вибір кожного. Я відчуваю, що в мене є тут родина, і це дає мені відчуття дому. Це може бути не тільки член вашої родини, це може бути ваші друзі. Якби мої друзі з Пхукету приїхали б сюди, я б теж відчувала би дім, просто тому, що я знала, що тут є мої друзі. Третє, що мені дало відчуття дому, це англійська. Одна із причин, чому я не поїхала в Францію, хоча я дуже люблю Францію, це англійська. Я не хочу, щоб мене було за те, що я знаю англійську. В Португалії ти спілкуєшся англійською майже всюди, тебе всюди розуміють, ніхто тебе не пушить вивчати португальську. І для тебе це реально ментальне розслаблення, що ти не маєш вже тут і зараз намагатися інтегровуватись. Мене абсолютно рятує англійська, я всюди спілкуюся англійською, і я дуже рада, що я в свій час її вивчила. І я дуже рекомендую вивчити її вам, окей? На розмовному рівні, саме спілкуватися англійською. Якщо у вас є з цим проблеми, ви хочете мати ком'юніті, де будете спілкуватися, прокачувати свої знання англійською, неважливо, навіть якщо у вас початковий рівень. У мене є групи початкового рівня. Приєднуйтесь до клубу, я залишаю завжди посилання в описі під цим відео. Прокачуйте свою англійську, тому що, ну, блін, мені було б супер стресово, якби я взагалі не знала ніякої мови. І завдяки англійській я дуже багато з ким познайомилася, дуже багато яких питань вирішила швидко, просто тому, що я люблю спілкуватися з людьми. І я не шукаю в інтернеті, я просто йду, знаходжу людину і от в неї питаю, от розкажи мені. Точно так само і в клубі. Да? Ми не шукаємо, як то вивчити англійську, ми шукаємо просто людей, які вже знають англійську і можуть навчити. В даному випадку це я. <laughs> Приєднуйтесь до клубу, друзі. Я, до речі, вставлю тут відео прогрес учасників нашого клубу, і це просто неймовірно. Ви можете зайти в мій інстаграм і побачити, я там нещодавно виклала прогрес учасника, який живе в Великобританії вже рік, і який вийшов із рівня A1 на рівень B1. Так що подивіться, це like fucking awesome, okay?
And you work from?
Work again, sorry, again, say again, please.
Do you work from home or you go to an office?
Anywhere we make sponge. Sponge, it's not sponge, plain and chocolate. It's, боже, як воно називається?
Why you haven't asked or you couldn't ask for a working visa type on at your previous job?
For me, it was like a more easy to move maybe somewhere to Scotland or that region and try to be like a fisherman, because we are not in like a Europe Union now, and I think so for us it's more harder to find some way how to stay in this country, yeah? Because a lot of people moved back to Europe after Brexit.
Англійська теж створила в мене відчуття дому, бо коли ти знаєш мову і ти розумієш, що ти можеш цією мовою спілкуватися, ти вже не відчуваєш якогось такого сильного страху. Страх відходить на інший план, і в тебе з'являється більше думок про можливості, шукати можливості, там, познайомитися з людьми, а що ти, чим ти можеш тут, як ти можеш себе тут реалізувати, ще щось, ще щось. Коли країна відкрита до англомовних людей і хоче їх залучати, ти відчуваєш в собі, ну, ти відчуваєш, що в тебе є можливості, що ти не просто там біженець, а ти людина, яка має свої навички, яка знає мову і може тут, ну, реалізовувати себе. Це дуже важливо. Потрохи, потроху складається такий пазл із цих всіх моментів, які я вам відмітила, і створюється відчуття дому. Неповне, але слухайте, як для початку, я рахую, що то дуже навіть нормально. Ну і звичайно, коли ти зустрічаєшся тут зі своїми людьми, і коли ти створюєш спільноту навколо себе, самотність – це ніколи не добре. Я рахую, що самотність – це не прикольно. Тому я намагаюся максимально спілкуватися, виходити в люди, приймати участь в якихось там заходах, івентах, і не таких, типу, професійних івентах, де там щось тебе вчать, курси. Ні-ні-ні-ні. Просто якесь звичайне спілкування, яке нічого від тебе не потребує. Просто насолоджуватися кавою, говорити про архітектуру, обговорювати якусь книгу і так далі. Це все хілить внутрішню травму, яка є у всіх нас, у людей, українців, які живуть в Україні, і українців, які живуть за кордоном. Просто в нас різні травми.
Душевну травму в українців, які за кордоном, серйозно лікує спілкування. Але те спілкування, про яке я вам казала, не про проблеми. Хоча я розумію, що в моменті вам здається, що вам стає краще, коли ви говорите про Україну, про як було добре вдома, а от як вам тут недобре, люди не такі, і такі, і так далі. В моменті, коли ти ділишся цим болем, тобі стає краще. Але якщо ви помітили, після цього ти не відчуваєш, наче прибавилось енергії, і ти хочеш творити. Ти відчуваєш ще більше апатичний стан. Так от, якщо хочете це змінити, просто почніть говорити не про це. Все, це, напевно, всі моменти, які я вам хотіла сказати. Весь апдейт за ці декілька тижнів. Я буду багато чого пробувати в цій країні, і багато чого, впевнена, буде цікавого відбуватися, цікавих інсайтів я буду ділитися з вами в трансляціях, якщо вони вам подобаються, тому підтримуйте їх ці трансляції своєю вподобайкою, пишіть коментарі. Чат – це класно, я з вами спілкуюся в чаті, але після завершення трансляції добре, якби ви написали якийсь коментар. Наприклад, емодзі з окулярами. Я буду знати, що ви додивилися трансляцію до цього моменту. Приєднуйтеся до клубу або можете придбати мій мовний тренінг, який я створила для людей-самоучок, що хочуть самостійно розширити свій словниковий запас і спілкуватися впевнено в діалогах на різні теми. Це дуже прикольний тренінг, дуже рекомендую вам його пройти. Побачу вас в наступній трансляції або в наступному відео.